В моєму житті з'явилася стара подруга і практично зруйнувала мою сім'ю моїми ж руками. З Світланою ми не бачилися ще від закінчення університету, років вісімнадцять точно. Вона тоді поїхала з країни, і я намагалася знайти з нею контакт, але марно. Під її прізвищем такої людини в соціальних мережах не було, а вона мене не шукала чи просто не могла знайти під прізвищем чоловіка. Світлана не просто вчилася в одній групі, а це та подруга, з якою разом ділилися пачкою мівіни, коли скидалися разом на дешеву піцу по два сімдесят п'ять і не вистачало, коли повзком пролазили попри комендантку, щоб не помітили. Це студентські гулянки, і ми ні разу не кидали одна одну в біді, коли настирливі кавалери переходили межу, мовляв, я тебе поїв, я тебе й танцюю. Коли я її випадково побачила на вулиці, я побачила свою чудову і безтурботну юність, свою молодість, свою красу і запал. Господи, це був ковток свіжого повітря у моєму тихому болоті з сімейного життя. Ми пищали з радості та обнімалися і все питали: ти чого не давалося чути? А ти чого? Її історія життя доволі банальна. Поїхала за кордон за кращим життям, вийшла заміж за іноземця, працювала і насолоджувалася життям, але далі чоловік знайшов іншу, а вона не могла стерпіти таке нехтування. Бачила б ти його, метр з кепкою, а туди ж. Та він мав бути мені принаймні вірним до кінця життя, а воно дивися що. Та це і на краще, я тепер вдома, і ти знаєш, за ці роки тут все якісно змінилося. Ой, тобі здається, все те ж саме. Провінція, трохи обклали ями бруківкою, ти до цього не звикнеш, сказала я. Давай тепер ти свою історію, взялася за запитання Світлана. Та що я? Працюю журналісткою в місцевій газеті, платять мало, читають ще менше, одружена і маю доньку, їй скоро тринадцять, тому сама знає, що у нас твориться. Чоловік працює в автомайстерні, все дуже банально. Ніколи б не подумала, що ти отак закінчиш, засміялася Світлана. Так, до цього віку я планувала бути світовою знаменитістю. Ми обоє розсміялися. А далі почалося те, що було дуже прогнозованим і невідворотним.
Ми почали зустрічатися з нею кожного дня. Їй треба було облаштувати квартиру, вибрати майстрів, показати всі гарні місця в місті, про які я лише чула, а тут отримала змогу зайти. Я нехтувала всіма своїми справами заради того, аби допомогти Світлані. Я радо це робила. Мені здавалося, що я вертаюся в свою молодість, в свої нові можливості, які я думала, що остаточно втратила. І чим більше я була з нею, тим нуднішою ставала моя робота, моя роль в родині, мій чоловік. У нас давно були деякі труднощі, але це все приглушувалося, змовчувалося, перепрошувалося, терпілося, перечікувалося. А тепер так ясно було видно, що я давно не хочу жити з чоловіком, що я давно не хочу жити таким життям, не своїм життям. Ось поруч зі Світланою я живу, я усміхаюся, я ділюся тим, чим ніколи ні з ким не ділилася, планами і мріями. Я знову почала мріяти в свої сорок три, мені ніби знову було двадцять. Світлана теж заохочувала мене до дій. А коли ж ти житимеш, якщо ти своє життя відкладаєш? Я знаю тебе і знаю, на що ти здатна. Невже вершина твоїх мрій – це писати в газетці гороскоп? Пройшов місяць, другий, третій, четвертий. Світлана все говорила про мене минулу, спонукала до рішучих дій, і я наважилася. Я побоялася одразу піти з газети, а попросила, що буду писати редакційні завдання віддалено. Найважче було з чоловіком. Я не могла йому пояснити, що з ним обом не так. Найпростіше було сказати, що я його більше не люблю. Ти мені це кажеш після чотирнадцяти років шлюбу? Так, це те, що я відчуваю. Нічого, і я не знаю, що з цим зробити. Я планувала переїхати на деякий час до Світлани, щоб разом пройти цей етап. Речі були зібрані, і я йшла від чоловіка. В таксі я назвала адресу і подзвонила Світлані. Вона не відповіла. Я дзвонила на телефон і в домофон. Глухо. Нарешті залізла в інтернет, де мене чекало повідомлення. Вибач, що не попередила, мушу негайно їхати за кордон. Ще спишемося. Вірю в тебе.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.